Захисник національної збірної України та гравець англійського Борнмута Ілля Забарний опинився в центрі уваги футбольного світу. За інформацією європейських спортивних журналістів, інтерес до нього проявляли кілька провідних клубів, але остаточну перемогу в цій трансферній гонці здобув французький гранд Парі Сен-Жермен. Контракт уже узгоджено. За перехід українського центрбека парижани заплатять 67 мільйонів євро, включно з бонусами. Забарний підпише п'ятирічну угоду, і, за даними французьких медіа, у перший сезон він отримає чистими близько 4,5 мільйона євро. Це майже вдвічі більше, ніж його річна зарплата в Борнмуті, де він заробляв приблизно 2,6 мільйона євро. Цей трансфер – один із найдорожчих для українських футболістів за останні роки, і він підтверджує, що Забарний уже вважається гравцем світового рівня. ПСЖ посилює оборонну лінію напередодні нового сезону Ліги чемпіонів, а сам Ілля отримає можливість грати пліч-о-пліч з одним із найкращих футболістів планети. Для збірної України це також чудова новина. Ігрова практика на найвищому рівні може зробити нашого центрбека ще більш впевненим і досвідченим у вирішальні моменти. А як ви вважаєте, чи зможе Забарний закріпитися в основі ПСЖ і стати ключовим гравцем команди? Пишіть свою думку в коментарях і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати найсвіжіші новини футболу.